Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз Майамі, друге коло. Заключний блок. По одній тридцять другій це вже буде все. Розглянуті всі матчі сто відсотків у дівчат на W T A тисячнику на хардкорті в штаті Флорида на турнірі Майамі Open. І так, наше традиційне. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші вподобайки і ваші коментарі – це найголовніша підтримка нашій спільноті. Найголовніша підтримка україномовному контенту. Дякую вам за це. І так, друзі, отже, два блока у цьому відео, де переможеці виходять один на одну в третьому колі вже. Таусон, датчанка Таусон, двадцять третя, проти австрійки Грабер. Грабер триста сімдесят третя. Данка Таусон двадцять третя вже. Двічі зустрічалась з австрійкою і перемагала Грабер двічі. Саме Таусон перемагала. Впевнено. І я вважаю, цього разу буде неймовірно впевнена перемога. Я навіть не зміг підібрати якийсь параметр, який враховує перемогу впевнену Таусон. Тому я вирішив у цьому матчі, так само як у матчі Швьонтак Гарсія, подивіться трішки раніше, взяти просто тотал менше сімнадцяти з половиною. один дев'ятсот п'ять. Ну, якщо округлити, один дев'яносто один приблизно. Коефіцієнт. Таусон перемога, звісно, тут навіть і не обговорюється. Тотал менше сімнадцяти з половиною. один дев'яносто один. І переможеця, ну, звісно, Таусон виходить на переможецю матчу Бадоса Мбоко. Мбоко – це канадійка. Канадійка сто шістдесят друга. За рейтингом у жінок Бадоса одинадцята. І вперше зустрічається ось з цією канадійкою Мбоко. Звісно, натуралізована канадійка. Тут навіть і візуально видно, адже ми вже звикли до цього. Це вже нас не дивує.
Впевнена перемога іспанки Пауле Бадоси. І Бадоса вийде в третьому колі на Таусон. Я більше ніж впевнений. Отже, Бадоса перемога і тотал менше двадцяти одного з половиною гейму один дев'яносто вісім. Можна спробувати два нуль, але там, кажись, дуже мало. два нуль. Тому я беру е, через тотал менше Бадосу. Бадоса Таусон в одній шістнадцятій. І ще один подібний блок. Дуже чудовий. Я скажу, самий крутий. Це я вже так вас заманюю, передвкушаю. Отже, друзі, Кароліна Мухова проти Вікторії Азаренко. Зустрічались двічі всього. Я думав більше. Але, як здалося, як з'ясувалося, двічі всього. чотирнадцята сьогодні Мухова, тридцять друга Азаренко. Знаєте, я вже бачу, як летять каміння в мене. Але я не впевнений, що Мухова виграє у Азаренка. Розумієте? Я вважаю, що як мінімум Азаренко сет забере. І я не буду прогнозувати перемогу Мухової, хоча я дуже симпатизую Кароліні. Бо я знаю, на що здатна Азаренко, коли впіймає саме свій ритм, темп і рівень на хардкорті. Це просто, просто одна така велика небезпека Азаренко. Тому, друзі, я вирішив у цьому матчі взяти тотал по сетам більше двох з половиною. Так, ви не помилилися. Тотал по сетах більше двох з половиною. два сорок шість. Або два один, або один два. Іншого результату я не прогнозую. По сетах. два сорок шість. СВІТОЛІНА-БЕНЧИЧ. Це матч, переможеця якого вийде на переможецю якраз таки Мухова Азаренка. Ох і предвкушаю дальше.
Друзі, далі буде ще гарячіше. Тому я і сказав, ось цей блок самий цікавий, самий запеклий і самий принциповий. Повірте. Хто подивиться ось ці два матчі, не пожалкує. І так, отже, Світоліна Бенчич. Белінда вже сорок п'ята, а я вам казав, що буде потроху наближатись вона до еліти. Ну і бодай в тридцятку, вірю, війде. Десь от до Світоліної поближче. Світоліна на сьогодні двадцять друга. Найкраща українка. Моя улюблениця, не буду цього приховувати. Але зараз я відфутболюю всі е, запеклі такі мої особисті е, вболівальницькі сердечні справи і почуття, і зосереджуюсь саме на холоднокровному вивченні цієї матчі, цієї пари, цього матчу. Знаєте, зустрічались між собою чотири рази. Паритет два два. Нічия між Світоліною і Бенчич. Так само, я вважаю, буде і в, в завтрашньому, вибачаюсь, матчі двадцять першого березня. І так само, як і у попередньому матчі Мухова-Азаренко, я тут не навагаюсь, не наважусь вибрати переможецю. Звісно, я хочу, щоб це була Світоліна, а у попередньому матчі Мухова, і побачити ось цей матч Світоліна-Мухова. Суперовий буде матч. Побачимо. Можливо, так і станеться. Я вважаю, що Світоліна свій сет забере однозначно. Бенчич свій сет забере залізобетонно. Тому тотал по сетах, друзі, більше двох з половиною, два тридцять чотири. Так само, як і в матчі Мухова-Азаренко. Тільки Мухова-Азаренко тотал по сетах більше двох з половиною, два сорок шість, а Світоліна Бенчич два тридцять чотири. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятаємо, що кожен з ваших коментарів, кожна з ваших вподобайок – це найпотужніша мотивація для всієї нашої спільноти, для подальшої боротьби і праці.
Дякую, друзі, вам за це. Слава Україні, слава З С У! Скорішої нам всім перемоги, мирного неба. Скріншоти по всім прогнозам знаходяться в телеграм-каналі. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі, там само, де й посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Ну а дивлюсь я в прямому ефірі трансляції на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Друзі, добра, злагоди і всього найкращого вам бажаю. Хай ваші рідні, ваші улюблені тенісистки частіше тішать вас своїми досягненнями, результатами і перемогами. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі. Всім па-па.